Добрий день. Починаємо урок. Запис дуже коротка, тому що вона не буде уроком, то тільки під нумерацію. Ми завершуємо тему, тому сьогодні у нас домашнє завдання. Ні, не домашнє завдання, сьогодні у нас залік, а це перевірка домашнього завдання. Бачите, я вже засинаю, тому що записую вечором. Добре, <clears throat> тема, повторюю, залік, і я можу навіть наступного разу вже прибирати ось цю запис і виставляти сюди. Ну, не буду поки що январь, січень виставляти, потім заменю. Але домашнє завдання у вас є, завдання, можемо. Ось така коротенька запис буде, майже хвилинка. Але вона мені не заважає, тому що потрібно брати уроки, іначе я збиваюсь. Ну, добре, вдалого заліку.